Переможна хода хмельницьких волейболістів, черговий бронзовий виступ подолянки Вікторії Ткачук, також у свіжому випуску програми «Спортдайджест» про баталії серед школярів та турнір пам'яті борця Олександра Борбуцького, що в Хмельницькому мають намір зробити щорічним. Вітаємо! Знову бронзова вихованка Нетішинської ка де ю ес ша легкоатлетка Вікторія Ткачук у списку призерів. Цього разу спортсменка зійшла на призовий п'єдестал на етапі світового легкоатлетичного туру категорії «Голд». Приймала його Польща. Українка дистанцію в чотириста метрів подолала за п'ятдесят дві цілих та п'ятдесят дві сотих секунди. Випередили нашу спортсменку чинна віце-чемпіонка світу з Нідерландів та чемпіонка Європи з Чехії. Нагадаємо, кількома днями раніше Вікторія Ткачук стала бронзовою призеркою етапу світового легкоатлетичного туру категорії «Сілвер». І в продовження легкоатлетичної теми – дві дисципліни, дві нагороди. вісімнадцятирічна спортсменка з Кам'янця-Подільського Олександра Чернуха виступила на Кубку України з легкої атлетики в приміщенні. Стартувала з потрійного стрибка, її результат склав дванадцять метрів та дев'яносто вісім сантиметрів. Цього ж дня Олександрі піддався її стрибок у довжину, щоправда, на третю сходинку на п'єдесталі вдалося піднятися після шостої спроби. Показник п'ять метрів та шістдесят вісім сантиметрів, і Олександра на Кубку України здобуває золото та бронзу.
Гадаю, що на Кубку України могла стрибати краще, але дуже задоволена і цим результатом. дванадцять дев'яносто вісім – це виконаний норматив і на чемпіонат Європи серед юніорів, і серед молоді. До того ж, це мій особистий рекорд зі стрибків потрійним в приміщенні. На рахунок стрибків довжини, то стрибків у довжину, то ми не розраховували вже на такий успіх, тому що це змагання відбувалося в один день, і після, ну, я виснажена була після стрибків потрійним, і тому ем, третє місце я ним більше, ніж задоволена, тому що не розраховувала, що я навіть так зможу стрибнути.
Пробувала свої сили на Кубку України і двадцятирічна кам'янчанка Ірина Шершел. Спортсменка завершила біг на вісімсот метрів шостою. А двадцятичотирирічний хмельничанин Ігор Керот, за даними відділення НОК у Хмельницькій області, у попередньому забігу на шістдесят метрів вперше подолав семисекундний рубіж. У фіналі ж з результатом сім і п'ять сотих секунди посів восьме місце серед найшвидших спринтерів України. Тим часом вже з сімнадцятого лютого легкоатлети стартуватимуть на чемпіонаті України в приміщенні. Після цього буде сформована команда, яка візьме участь в чемпіонаті Європи в приміщенні, який прийматиме Туреччина. Запланований старт на друге-п'яте березня.
Подоляни у фіналі чотирьох. Волейбольна команда з Хмельницького на переможній хвилі увійшла до фінального раунду розіграшу медалей чемпіонату України у вищій лізі. У крайньому турі підопічні Романа Ковальчука обіграли усіх суперників, стартували з ігор проти сумчан та львів'ян. На статус волейбольного трилера претендувала зустріч хмельницької команди з хотинськими козаками. Команда з Буковини витягнула четверту партію двадцять п'ять двадцять три і продовжила боротьбу вже у тайбрейку. Останній полоскотав нерви прихильникам волейболу, адже переможець у грі визначився лише тоді, коли рахунок на табло став двадцять три двадцять один.
І це все. Монстр-блок зробив свою справу. Павло Янкович дарує таки перемогу волейболістам Поділля. Неймовірно, просто неймовірно, і розв'язка у нас також неймовірна. Шановні друзі, на цій ноті будемо з вами прощатися. Давайте подякуємо гравцям обох команд за оцей волейбольний трилер.
Загальний підсумок гри три два, і подоляни закріпилися на першому місці у турнірній таблиці і продовжили боротьбу за нагороди у вищій лізі чемпіонату України сезону двадцять двадцять два двадцять двадцять три.
Тур дійсно був напружений, ми до нього готувались, ми знали, хто наші суперники, і порядок ігр ми знали до цього тура. І, звісно, саме нервова була гра, це перша гра проти збірної Сум, які також мали шанси на вихід в фінал чотирьох, це були наші прямі конкуренти. І нам вдалося їх здолати без втрати очок з рахунком три один. Настрій у команди нормальний, якби мікроклімат в колективі у нас робочий, у нас є там, скажімо так, сплав молодості і досвіду. Ясно, що там ті гравці, що постарше, вони вже ці емоції переживали, там є люди, які там були бронзовими призерами колись і там грали в свій час там на Єврокубках, а молоді, звісно, у них там гама емоцій. Зараз ясно, що це вже етап ми пройшли, ми розпочинаємо тренування і підготовки безпосередньо з прицілом на фінал чотирьох. Там, ну, дуже мастерові команди зберуться, в деяких з них є пряме завдання підвищитись в класі, вийти до професійної ліги. Ліги. Перед нами таке завдання не стоїть, але, знаєте, поганий той солдат, який не хоче стати генералом. Ясно, що вже нам хочеться медальки.
Самбісти з Хмельницького – майбутні учасники Кубка світу. На нього вдалося відібратися Владиславу Холоду, Назарію Юрчаку та Станіславу Сергійчуку. Спортсмени напередодні тріумфували на чемпіонаті України з боротьби самбо. Загалом на старт вирушили п'ятдесят двоє представників з Хмельниччини. Далі детальніше.
Стати чемпіоном допомогли сила і характер. Так вважає двадцятирічний переможець чемпіонату України з боротьби самбо Владислав Холод. Хмельничанин на змаганні мав п'ять сутичок, у фіналі зустрівся з представником з Нетішина.
Змагання всі суперники були, всі перші номера. От, і сутички доволі були тяжкі, особливо в фіналі. Але включив характер, силу і все здолав. За вихід в фінал я там програвав шість нуль і за сорок секунд кинув на чотири бали і ще втримав на чотири бали. І вийшло так, що виграв. Ну і в фіналі також програвав, там лишалася хвилина, я вже програю один бал. Та я вже дивився, там тренер вже виходить, вже дивиться, за голову тримається. Я думаю, ну так, треба щось зробити. Бабах і все.
Виступав Владислав на чемпіонаті України серед дорослих. Разом із ним тріумфували ще двоє наших збірників.
П'ять фіналів, три перших місця. По дорослим це да, Давідчук, Ярослав з Нетішина, Влад Холод, наш динамовець, і Стас Ірічук, що вони у нас як постійні члени збірної України і міжнародні турніри, і чемпіони Європи. Так що ми зайняли общі команди по дорослим третє місце.
Командну бронзу на чемпіонаті України вдалося завоювати і нашим юніорам. Лише вихованці ДЮСШ «Динамо» до скарбнички збірної області додали вісім нагород. Золота належить дев'ятнадцятирічному Назарію Юрчаку. Усі чотири сутички спортсмен виграв достроково, крім того, виконав норматив майстер спорту України.
З моральним налаштуванням мене завжди було добре. Я до змагань добре підходив, налаштовувався, ніколи не було мандражу. Ну, от на цих теж змаганнях. І фізично теж був готовий, так що і це, і це зіграло роль, і вдалося виграти.
А от старші юнаки на чемпіонаті посіли шосте загальнокомандне місце. Тренер каже, турнірне становище було б іншим, якби мали представників у бойовому самбо. До слова, три чемпіонати України у лютому приймав Львів. Цей старт для самбістів став першим у дві тисячі двадцять третьому році. А трьом хмельничанам забезпечив путівки на Кубок світу з боротьби самбо, який прийматиме Кіпр. ес ка «Сокіл» дізнався свого суперника в одній восьмій фіналу Кубка України з футзалу. У будинку футболу відбулося жеребкування. За підсумками сліпого жеребу єдині представники з Хмельницького на старті, гравці «Сокола», зустрінуться із київським «Кластом». За інформацією прес-служби Асоціації футзалу України, базова дата першого матчу – двадцять друге березня. Гра-відповідь відбудеться у Хмельницькому п'ятого квітня. Тим часом переможці пар однієї восьмої кубка стануть учасниками фіналу восьми, який запланований на двадцять сьоме – тридцяте квітня.
За хмельницькими баскетболістами бронза на Кубку України три на три. У другому етапі змагання взяла участь хмельницька четвірка у складі Олександра Бужанського, Андрія Аніськова, Нікіти Когута та Олександра Євчишина. На майданчику команда з Хмельницького зійшлася з шістьма суперниками. У підсумку за нашими хлопцями третє місце на старті серед чоловічих команд. Переможцем стала Говерла. Зауважимо, що в цьому сезоні змагання Федерація баскетболу України присвячує пам'яті загиблих захисників. Цього разу завдяки реєстраційним внескам учасників Кубка та чемпіонату України Ю двадцять три вдалося зібрати понад п'ятдесят тисяч гривень. Кошти передали родині героя Дмитра Фіалки, який загинув першого вересня, виконуючи бойове завдання під Бахмутом. Про це йдеться у повідомленні Федерації баскетболу України. Турнір пам'яті захисника України борця Олександра Борбуцького відбувся у Хмельницькому. У вільній боротьбі, спорті, якому присвятив своє життя Олександр, змагалися понад три сотні учасників. Проходив старт у статусі обласного та участь у ньому взяли команди з дванадцяти регіонів України та міста Київ. Змагалися юнаки та дівчата у кількох вікових категоріях. Далі детальніше. Вийшли на килим, аби не лише поборотися за нагороди, але й віддати шану героям, які поклали свої життя за свободу країни. Олександр Борбуцький – один із них. Олександр прийшов до обласного центру фізвиховання учнівської молоді у шестирічному віці, пригадує тренер. Тут займався одинадцять років. Був кандидатом в майстри спорту України з боротьби вільної.
Він був призер е, України по юношам е, в Южному Одеської області. Це він боровся в вісімдесят п'ять кілограм, важив десь вісімдесят два. Дуже здібний був е, як спортсмен вільного стилю, борця.
Олександр не зміг бути осторонь подій в Україні, загинув, захищаючи її дев'ятнадцятого вересня дві тисячі двадцять другого року.
Спортсмени, діючі чи ті, що вже завершили виступи, вони загартовані тілом і душею, тому серед захисників України дуже багато спортсменів. Кожна втрата, вона дуже болюча, і сьогоднішній турнір, він не пройшло і півроку, але рана не загоїлася і болить. Всього лише двадцять два роки Олександру було на той момент, коли він загинув. Ось такий захід, турнір в честь загиблого героя, це один із елементів увіковічнення їхнього імені.
Аби позмагатися, подолали понад вісімсот кілометрів Харків. На турнірі представили вісім спортсменів. Вони, попри численні повітряні тривоги, продовжують тренуватися та виїздити на змагання.
З першого січня ми перейшли вже на щоденне тренування, відновили все, їздимо на змагання, ось на такі, як цей турнір.
Тренуємось. Нас розбило декілька залів, де ми проводили змагання, де тренувались діти. Дуже багато наших дітей змагаються та перемагають на багатьох міжнародних змаганнях у Європі.
Разом із Хмельниччиною дюжина областей та столиця, і це попри те, що турнір пам'яті мав статус обласного, а не відкритого.
Ситуація в країні, звичайно, напружена. Не вистачає стартів для спортсменів, а спортсмен без старту, ви самі розумієте. От, тому багато дуже бажаючих.
Змагалися на килимі спортсмени у двох вікових групах дві тисячі дев'ятого, дві тисячі одинадцятого та дві тисячі дванадцятого, дві тисячі чотирнадцятого років народження. Збірна Хмельницької області була представлена понад ста двадцятьма спортсменами.
Це е, вікова група серед е, діток, в яких е, немає якихось е, відбіркових змагань. Така, скажімо так, най, наймасова вікова група, які е, займаються. Тому в нас в області е, ця вікова група досить е, вагома, є велика кількість наших спортсменів.
З-поміж інших, золоті нагороди на старті здобули двоє представників з Хмельницького. Турнір пам'яті Олександра Борбуцького в обласному центрі мають намір зробити щорічним. Навчаються і змагаються. У Хмельницькому відбувся міський старт з баскетболу серед команд загальноосвітніх навчальних закладів. Розпочали першими дівчата, заявилися на змагання шість шкіл, відтак стільки ж команд. Перемогу здобули гравчині з ен ве ка номер два, другі баскетболістки-школярки з ЗОШ номер двадцять дев'ять, третій щабель за гравчинями з ЗОШ номер дев'ятнадцять. Цього тижня естафету перейняли юнаки, з дев'яти команд сформували дві підгрупи. У них і розпочнеться боротьба за головний трофей.
В плані є проведення Кубку міського голови з регбі п'ять серед е, учнів дві тисячі тринадцятого — чотирнадцятого року народження, це треті, четверті класи, в основному початкова школа. Також ми е, плануємо, вже є регламент змагань, шкільна футзальна ліга з е, змагання з футзалу серед юнаків трьох вікових груп. Це дві тисячі дев'ятий — десятий рік народження, дві тисячі одинадцятий — дванадцятий, дві тисячі тринадцятий — чотирнадцятий роки народження. Будемо проводити на базі Д Ю С Ш номер один і номер три. Також розробляємо зараз положення чемпіонат Д Ю С Ш номер три з кульової стрільби, де планується участь дітей з п'ятого класу і старше закладів загальної середньої освіти Хмельницької міської територіальної громади. Рухова активність дітей, вона завжди актуальна, діти мають спортивний азарт. І я розумію, що зараз такий час, що воєнний стан, обмежуються наші можливості, але потреба дітей залишається.
Такими спортивні новини були цього разу. Тримайте руку на пульсі спортивних подій, а ще не забувайте підтримувати військо. Донатимо та віримо в зе ес у. А на завершення випуску відео з мережі інтернет про цілеспрямованість, яка веде до перемог і не лише у спорті. Дякуємо, що дивились.
Are you ready for it? Knew I was a robber. First time that he saw me, stealing hearts and running off and never saying sorry. But if I'm a thief, then he can join the heist and we'll move to an island.